Всім привіт! Сьогодні двадцяте червня, перший день мого шостого рейсу. Я ще в Варшаві, під супермаркетом М один. Тут, кстати, часто відбуваються нічні заїзди, дрифтинг і так далі. Зараз я звідси їду в сторону Бялисток. Там в мене буде завтра зранку одинадцята година загрузка. Звідти я їду в Австрію. Маю тисячу кілометрів, опять там будуть цирки. Ну як цирки, мається на увазі добрий кусок дороги, тому що їду я через Чехію, ну і в Австрію. А цей, а той мій експедитор вже мені там починає намікати, що типу, треба їхати безплатними віньєти, не купляти. Я кажу, ти добре подивися, бо кажу, що потім, кажу, вночі ти мені не плакав, що треба доїхати. Бо я буду мати в сраці, кажу, я лягну і буду спати. Вот, так що він, типа, ну я там знаю, знаю, бо там в п'ятницю туди сам вже один наш від нас їздив, типа, і, і це, і я знаю, чи він брав віньєти, і тобі скажу. Я кажу, ну добре, взнавай, типа, туди-сюди. Вот, і приїхав я з отпуску. По тій карті побиту, от я трохи переживав, чи мені дадуть той дозвіл, бо я ж тут ту фігню там нарушив закон. Я вам ніби пояснював. Пояснюю ще раз, там ситуація така, що дається, е, значить, якщо ви змінюєте роботу, але ви маєте карту побиту, це якраз то, про що я розказував, що ліпше мати візу. От, значить, карта побиту, змінюєте ви працедавця, ви маєте п'ятнадцять днів на те, щоб прийти в той ужонт, як то це називає, коротше, в той відділ, де видають ті карти. І там ви маєте попередити, що ви змінюєте роботу. Вот. Далі, після того, тих п'ятнадцяти днів, коли ви то попередили, ви, вам, ви маєте тридцять днів на те, щоб принести вже нові документи від нового працедавця. Тобто ви подаєте наново повністю на нову карту побиту. Повністю все з нуля. Тобто от в мене була карта на три роки, і зараз якби в мене немає гарантії, що мені дадуть її знову на три роки. Типу, хоча в мене ще, ще два роки повних мало бути, ну, тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже, звісно, але по суті теоретично можуть дати знову на цей, на, можуть дати на, на рік, наприклад. І вийде, що я зараз віддам карту на два, а получу на рік.
От. Ну, і таке теоретично можливо. Але, по суті, всі папери заповнені так, як на три роки. От. Шеф мій вже отримав від воєводи дозвіл, щоб мене взяти на роботу. Тобто це вже понятно, що вже карту мені продовжують, бо якщо дозвіл, але дозвіл, правда, дали тільки на рік. Вот. Не знаю, можливо, їх на більше не дають тим працедавцям, але працівникам явно дають на три. То я знаю точно, бо в мене було на три, значить, я надіюсь, що я получу знову на три. Нюанс в тому, що так як я, от, я вам розказував, коли я закінчував тут попередню трасу, я вже рішив, що я буду точно сідати на фуру, то прийдеться мені її знову переробляти.
Witam w systemie nawigacyjnym Automapa. System gotowy do pracy.
Я хотів вже оцей рейс доїхати і все, і більше вже не їхати. Але так виходить, що мені прийдеться їхати знову. Швидше всього. Ну це ще не сто процентів, але швидше всього, тому що ситуація така, що типу, я мушу дочекатися тої карти побиту, щоб він там щось не чуданув, не подав якоїсь бумажки, не написав, щоб от я від нього звільнився.
dwieście trzydzieści kilometrów.
І щоб мені, як би, щось з тою картою не вийшло якоїсь хімії.
cztery godziny do celu. siedem kilometrów prosto.
Вот. Тому якби робити я її вже мушу.
Radar sto metrów.
Мушу її робити і... Ну і мушу чекати, поки її получу, типу, суть така, от. І тоді зразу буду звільнятися. Ну і плюс ще маю сімейні обставини такі, що зараз трохи буду мати витрати. Тому зараз якби не до того, щоб зараз займатися тими документами на фуру, бо там треба теж біля чотирьох тисяч злотих мені ще треба вгаратати. Там треба зробити, що я ще не маю. Маю тільки категорію С Е, так як я вам і казав. Не маю ні карти чіп, це і на тахограф, ні не маю ще м- цього. Не маю ще е, того курсу дев'яносто п'ятого, курс на перевезення, дозвіл на перевезення речей. Там от багато пишуть, що типа український дійсний в Польщі. Може він і дійсний, але я вам скажу, що всі нормальні фірми, дев'яносто відсотків європейських фірм з українським тим дев'яносто п'ятим кодом не беруть. Тому навіть даром того не робіть, того курсу не проходьте в Україні. Беруть всякі такі леві фірми кончені. Знаю таких, що навіть відправляють українців в Європу без того курсу взагалі. Відправляють, кажуть, що все буде нормально. А я знаю таких людей, які от розказували, у них на фірмах працювали такі чуваки, яким теж так казали, їдьте, все буде нормально, нафіг вам той курс. То вони потім получали штраф, а фірма казала, що вона не при чому, то, то типу, водій сам винуватий. І все, і сам платив водій за то штраф. Так само, як той український. Якщо ти працюєш на польській фірмі, коротше, ти мусиш мати, чи на любій європейській фірмі, ти мусиш мати зроблений його європейським. То, в принципі, по міжнародних законах така сама херня з правами. Але якось от польські фірми не вимагають змінювати І по суті, воно проходить. Якось так. В Європі не, не требують наразі чомусь того. Не знаю чому. От по закону мали би требувати. Тобто по закону, якщо мається на увазі так, якщо в тебе українська от, віза, ти на візі, тоді від тебе не мають требувати прав. Тобто тут питань нема. Ти їздиш на українській візі, на українських правах. Но якщо в тебе карта побиту, ти по Європі пересуваєшся на карті побиту, ти зобов'язаний поміняти права на, той, на, на права тої країни, на яку ти маєш ту карту побиту. Так і в Італії, в Іспанії, в всіх країнах. Хто має ці пермеса, хто має ті папери, всі мусять міняти карту побиту. Мусять, і все. Тут навіть немає ніякого питання. До речі, по лівій стороні, якщо ви бачили, поїхав Мустанг, то українець один знайомий, йому там двадцять три роки чи двадцять чотири, пацан, молодий, тут бізнес свій відкрив. Автосервіси свої має. Крутиться, коротше. Вот. Дальше, що ще? Вже забув, <laughs> все, все збився. Вот. Віддихнув я в Україні класно. Цього разу я на кінець-то свої воплотив то, що я хотів давно. Тобто я е, поїхав в Карпати, покатався на квадроциклах. Так само я поїхав до Львова на іпподром, покатався на кониках. На квадроциклах це взагалі непередаваємі ощущення. Я приїхав, коротше, була буря, такий шторм був, що просто капець. І коли ми тільки починали, типу, я приїхав, ну там я був практично якби, я був з родичами, але їхав я один тільки. Їхав я на одному квадрику Yamaha Grizzly, а на іншому їхав інструктор. Квадрики такі непогані, і авто, ну, і повна автомат, і повна це, повний привід, вся фігня. Ну і інструктор каже, типа, ти їздив? Я кажу, ні. Він каже, блін, трохи трудно. Я кажу, а то нічого, я скоро вчуся, типа. Він каже, ну можемо зробити хардкор, бо типа за годину роблять взагалі одну горку, але каже, ми можемо тріснути хардкор. Каже, влупимо за одну, якщо вийде. Перше робимо легеньку горку, якщо тобі все виходить, то ми їдемо на другу тяжку горку і ми одним, одною годиною, коротше, тріскаємо дві, дві, дві горки робимо. Ну я кажу, добре, давай. Ну, коротше, ми одну, ми тільки виїжджаємо з того, з того комплексу їхнього, це було село Славське. Комплекс називається «Чотири сезони». У них там шість квадроциклів стоїть, всі Yamaha Grizzly одинакові, коротше, офігенні квадроцикли. сімсот гривень коштує година їзди. Вот, але якщо ви думаєте, що дорого, ну, це дорого, звичайно, але якщо б ви поїдете ще десь шукати, то ви максимум, що знайдете, я цілу Львівську область перерив, є, коротше, за п'ятсот п'ятдесят година, але та п'ятсот п'ятдесят година, це, коротше, китайське гімно, скутерці такі, блін, мопедики такі, от, це типа квадроцикл, то китайське дерьмо таке, що воно, ну, ні хрена воно не варто. Вони коштують, блін, Тут в Польщі чотири-п'ять тисяч злотих, отакі китайські квадрики, і вони то купляють і на тому катають. А ті грізлі, то вони беушні коштують по шість штук доларів, навіть на сьогоднішній день в Україні. Так що різниця колосальна, і там ті без повного привода, ті китайські передачі треба цикати ногами. І потужності вони слабенькі, вони там щось двісті п'ятдесят. І ті там мені розказують, а то хватає, то хватає. Я сідав, катався з тим чуваком на триста п'ятдесятках, він каже, ну то типу трошки замало, але каже, більший квадрик погано тим, що каже, вже він має широку колісну базу і він, е, ним вже тяжко їхати, він падає в ці колеса, де джипи вирили, наприклад, і він сідає на живіт. А цим маленьким він, коротше, взагалі класно.
Radar pięćset metrów.
Він всюди класно заходить так, що в нього, ну, типу, колісна база вужча, ніж в машині. І, соответственно, він проходить сюди взагалі супер. Вот. Коротше, покатався я офігітельно, рекомендую всім попробувати. Так само на кониках покатався, то на іпподромі коштує двісті п'ятдесят гривень година там на конях, і там є навчання, прогулки, що хочете. Вот. А там в Славську, на тому саме тих чотири сезони, то там по сто п'ятдесят гривень година. І там прогулянки над річкою. Ну, то, що на іпподромі вчать, якби там і коні серйозніші, там такі чемпіони і так далі, і там вони вчать вас їздити. Ну, типу, в тому заключається різниця. Вот. Але рекомендую всім попробувати, дуже класно, дуже практично. І це з цими квадриками, то ми тільки виїхали з того комплексу. Така буря почалася, коротше, я промок до нитки вже зразу, буквально перші п'ять хвилин їзди. Це ми виїхали на асфальт. По асфальті ми розігналися, я за ним ледве вспівав. В шльомі, коротше, стекло дуже поцарапане, і через нього ні хрена не видно. Ще й дощ лиє, туман. Вот, приходилось його відкривати, а коли відкриваєш, то в очі летить вода, і на тій скорості такі камні в очі валять. То я зразу зрозумів, як, як тяжко живеться мотоциклістам в погану погоду. Ну, але хто має хороші шльоми, то з тим проблем немає. Це просто китайське гімно таке, що воно взагалі ніяке. Ну і плюс то стекло можна і замінити, по суті. От. Ну то, що їм то пофіг. Він каже, що вони не закривають. Але суть в тому, що кажу, очі так валило, що ну. Промок до нитки, потім болота, бо болота такі, що, блін, по коліна. Я перше об'їжджав, старався, думаю, блін, як на машині. А йому пофіг, він м'ягесенько валить, то все глотає, ті ями навіть не відчуває. То я вже собі тоді по повній програмі встав на ноги, бо деякі калюжі залітаєш на скорості, то тебе з головою накриває. Вот. Ну, коротше, було дуже весело. Оце я зараз якраз тут населений пункт називається Село Марки. Я тут, от якраз от конкретно тут, близько від цього місця. У мене друг живе, поляк один, і я до нього там заїжджав, там у нього, так сказати, проживаю деколи. Вот. Але я валю, мені ще двісті двадцять сім кілометрів до того Білого Стоку. І треба так їхати, бо тому що це, тому що завтра одинадцята година, я не маю бажання їхати зранку, щоб одинадцята година загрузитися, ну в сраку, коротше, я вирішив, що я вийду я собі зараз. Вечором буду на місці, подивлюсь якийсь фільмець, проснуся, зранку нормально поїм, та й поїду. Закупи я ж зробив, практично. Ще там такий мінімум треба добрати, але практично я вже закуплений.
Набрав досить много, потім буду знімати про то відео, що набрав. Ще купив собі такий прикольчик, його теж ліпше ніж розказувати, ліпше про нього показати. Ну, ця каністра, яку я в Чеха взяв, дуже мені пригодилася. Собі водички в неї набрав десять літрів. Вот. Що ще? Цей рейс в мене буде довший. Хоч це я досить, я мав вже, мабуть, давно в рейсі, то трохи пізно ми отримали ті, ті зазволення то до роботи. Це, до речі, щойно, якщо ви бачили по правій стороні, трошки можете собі відмотати, там писало запіканки. Вон дуже класні запіканки. Це щось таке, як піца, але вони такі довгі, от, типа, як канапка, але таке, як дві канапки докупи. Ну, коротше, нею одною наїдаєшся, капець. Вони дуже смачні, ви там заходите, вибираєте все, що хочете, і вони дешеві, типу, бо якщо за піцу заплатиш п'ятдесят злотих, то за цю фігню там заплатиш там дванадцять-тринадцять злотих, і вона там взагалі зі всім, там і ананас, коротше, і кукуруза, ну, таке як піца, ну воно дуже офігітельне, реально смачне. Так що хто буде їхати через Марки, тобто в сторону Білого Стоку, то заїдьте, попробуйте. Далі, що ще? Ну, маю що показати з того, що я собі купив нові прикольчики, але трохи тут зробив уборку на підлозі, придумав собі, теж купив собі такі е, ці, там, такі, що в машину ставляться е, поліки, тільки в мене стояли тут резинові, а резинові дуже вимазуються, я собі купив такі войлочні, ну теж їх потім покажу. Якби тут е, логіка, ну, тобто, чому я то купляв, логіка була така, що от ті гумові, от зайшов з болота, воно все на ньому лишається і, і засихає, і потім то віддерти, ну, дуже важко, мусиш мити і так далі. А ці войлочні, да, на них болото теж залишається, але на войлоку навіть болото от засохне, його стріпав два рази щіткою, у мене така щітка, от, звичайно, для, ну, для всього щітка. От і тою щіткою пройшовся, і він буде ідеально чистий. Тому я вирішив ліпше взяти то і не морочити собі голову, бо з тою підлогою я вічно маю проблеми. Тим більше, що я маю пилісосик, пилісосиком ті, ті войлоки легенько чистяться. І набагато приємніші, такі як коцики, типу, як, як я знаю, як, як то називається, блин, дивись, крутиться на голові, не скажу. Коври от на підлозі, да? Вот. Та, і вот такое.